Фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу триста п'ятдесят гривень. Жіноча фліска. Така класна. Розмір L. Ще один жіночий фліс. Розмір сорок два. Така жіноча легесенька фліска. Розмір сорок чотири. Чоловічий плотний фліс. Розмір два ікс ель. Ще одна чоловіча плотна фліска на замочку. Розмір три ікс ель. Жіночий фліс. Розмір пише десять дванадцять. Така чоловіча фліска. Розмір два ікс ель. Такий фліс великого розміру. Чоловіча фліска на замочку. Розмір ікс ель. Жіночий фліс. Розмір L. Легенька жіноча фліска. Розмір п'ятдесят два. Жіночий фліс. Розмір тридцять вісім. Чоловіча фліска на замочку. Розмір М. Така легенька жіноча флісочка, розмір С. Чоловічий плотний фліс. Розмір два ікс ель. Фліска чоловіча, розмір L. Ще один легенький чоловічий фліс, розмір L. І останній теж чоловічий фліс, розмір L. Це був фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу триста п'ятдесят гривень.